Особливо в Європі дуже важливо нагадувати, що в Україні війна вже, і вона триває.
Česká republika, Brno.
Навіть не знаєш, якими словами назвати цих російських істот, які чинять ці звірства на нашій батьківщині, які вчинили вбивства наших полонених в Оленівці.
Я б хотіла попросити всіх зараз вшанувати пам'ять загиблих героїв в Оленівці, загиблих людей в Миколаєві, всіх загиблих вже за цю страшну війну хвилиною тиші. Дякую.
Немає, звичайно, такого українця, долю якого би не перевернула ця війна, я в цьому більш ніж впевнена. Але я хочу зараз підкреслити ті досягнення, які набула наша нація, наша Україна. Це насамперед це неймовірне єднання українців з перших годин війни. Ми все це відчували і бачили. Це віра, віра в нашу армію, віра в нашу перемогу. Ми навчилися відрізняти першочергове від другорядного. І це, мені здається, дуже важливо. Українці навчились переоцінювати своє життя, навчились відрізняти першочергове від другорядного.
Хочеться бути оптимістичною і позитивною, тому що сумних речей ми мали цього року аж-аж. І тому я намагаюся зараз чіплятися за то позитивне. І я думаю, це у мене так принаймні, і я думаю, що у дуже багатьох людей так. Ми навчилися дуже багатьом речам і познали таку глибину себе, самих себе, про яку ми навіть не знали. Я думаю, що кожен другий українець зараз може відрізнити, я не знаю, прилад ночного бачення від далекоміру, знає, як дістати з однієї точки світу щось до іншої точки світу. Ми познайомились з дуже багатьма людьми, і ми продовжуємо нести свою українськість і навчилися познавати самі себе.
Минулий рік для нас був надзвичайно важким, так як, мабуть, і для цілої України. Він приніс дуже багато проблем, дуже багато нових викликів, але біля того він також приніс і багато позитивного. Одним з таких позитивних моментів було відкриття Українського центру в Брно, яке наразі є осередком допомоги українцям, які приїхали у Брно, яке є осередком також і культури, і освітнім центром, тому ми дуже щасливі, що нам вдалося таке відкрити.
Я думаю, що 2022 рік був роком, який змінив наше життя, розділив їх на дві половинки до повномасштабного вторгнення і після. Звичайно, війна в Україні триває вже багато років, але саме минулий рік її зробив ближчою, приніс в кожну домівку і виніс за межі України. Я думаю, що і через 10, і через 20, і через 30 років ми всі будемо пам'ятати, що сталося 24 лютого 2022 року, і це з нами назавжди.
Українці в Брно перед війною – це сильні і працьовиті люди, на яких можна покластися будь-коли. Але після війни, після початку війни, це ще плюс до того дуже дружні люди, непереможні і креативні, тому що ті люди, які зараз сюди прийшли, показують свою силу, показують свою непереможність і показують свою невтомність допомагати і створювати нові речі.
Ну, українці, мені здається, як перед війною, так і зараз, це красиві, це щасливі, це віддані люди, які дуже люблять свою країну. Це відчувалось навіть коли ти гуляєш містом і ти відрізняв, от ідуть українці, вони несли культуру в своїх якихось прикрасах, в своїх аксесуарах. Це так була частинка України, ти завжди бачив. Після війни це, з початком навіть війни, це була така потужна сила. Це, знаєте, було до сліз. З перших хвилин війни цей телефон не замовкав, чим допомогти, як допомогти. Це у нас була така... Ми зрозуміли, що сила наша в єднанні і що ми 100% переможемо. І я думаю, ви також це відчули з перших хвилин війни.
Я думаю, що до 24 лютого українці загалом в Чехії були менш помітними. Їх було багато, і тоді це була найбільша національна меншина, але займалися вони скоріше своїми приватними справами, працювали, вчилися, створювали родини. Після 24 лютого українці стали такою вагомою силою, їх видно, їх помітно. Це і тому, що приїхало у зв'язку з війною дуже багато активних людей, і вони змогли об'єднатися і створювати тут, в Чехії, якісь нові речі, нові смисли, нові знаки, надавати підтримку Україні і звідси, з-за кордону. І виявом такої єдності є і наш центр.
Я би сказала, що перед великою війною все ж таки українська спільнота була досить така розділена в Чехії. Ми дійсно займалися кожен своїми справами. Але зараз ми дуже дружні і ми намагаємося дійсно триматися одне одного. Наприклад, на мітингах, які ми робимо, люди вважають, що вони така одна сім'я, друга сім'я. Тому я би сказала, що тут ми зараз намагаємося дійсно бути однією великою сім'єю, однією родиною.
Богу служу, щоб ніхто не забув і не втратив
Ну, я думаю, що у кожного українця плани на майбутнє – це перемога. Це перемога, яку ми чекаємо, на яку ми молимось кожного дня. А перемога – це відбудова України. Я впевнена, що ми її побудуємо ще кращою. Її важко краще уявити, але вона буде кращою. Головне, що вона буде незалежною. Головне, що вона буде щасливою і щасливими людьми.
Перемогти і відпочити. Плани Українського центру і надалі розвиватися, і надалі реалізувати багато культурних проєктів, і надалі бути центром українства як в Південній Моравії, так і в Чехії в цілому.
Я б дуже хотіла, щоб ми перемогли чим швидше, тому що кожен день війни – це надзвичайні зусилля багатьох людей, це життя багатьох людей, це здоров'я багатьох людей. Я думаю, що День перемоги буде дуже щемким для нас усіх, і мій основний план – це побачити цей день якнайшвидше, по можливості його пришвидшити, а після цього дня долучитися до того, щоб Україна тут за кордоном і надалі сприймалася як такий сильний, повноправний, оригінальний, несподіваний і дуже відкритий до світу суб'єкт, щоб Україна і надалі залишалася в центрі уваги всього світу лише з такими позитивними якимись зв'язками.
З персональних планів на майбутнє нарешті перестати робити мітинги. Це річ, яку я кажу людям кожної неділі наприкінці зустрічі, що я б дуже хотіла їх більше ніколи не бачити. І не тому, що я не люблю цих людей, і я дійсно також вважаю, що це моя друга вже сім'я тут, в Брно, але тому, що я дуже хочу, щоб вони повернулися додому. А це буде можливо одразу, як ми переможемо. З таких більших планів я знайшла себе за останній рік в українському центрі, в українській спільноті тут, в Брно. І я б дуже хотіла допомагати цьому центру розвиватися, розвиватися з ним і нести українську культуру у світ і розказувати всім, всьому світу про свою любов до України, тому що так ми можемо закохати всіх інших в нашу батьківщину.
Одне із наших іще найголовніших надбань – це наші вірні, щирі друзі. Мені хочеться дуже подякувати неймовірним громадянам Чеської Республіки, які з перших днів війни стали пліч опліч з нами, і вони з нами по сей день. І ми всі це відчуваємо. Ми відчуваємо їх турботу, ми відчуваємо їх ласку, ми відчуваємо їх любов, і ми також відчуваємо їх віру і підтримку. Віру, що ми разом, що ми сила, і вони так, як і ми, вірять в нашу перемогу. За це їм неймовірна, безмежна подяка і низький уклін.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Ukrajina! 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 Дякую. Бережіть себе.